З ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в перший понеділок жовтня відзначається Міжнародний день лікаря. Це день солідарності і активних дій лікарів усього світу. Не залишили поза увагою це свято і партія Віталія Кличка «Удар». Її лідери вирішили завітати до центральної районної лікарні, бо, як зауважив Іван Кошевко, на медицину держава звертає увагу неналежним чином.
В даний момент медицина, державна медицина нашої держави на належному рівні може піклуватися про охорону здоров'я нашого населення. І дуже важливо те, що є люди, які практично можуть надати і фінансову підтримку для підтримки рівня медичного обслуговування населення. Хотів би відмітити таку політичну силу, як партія «Удар» Віталія Кличка, яка не словом, а ділом проявилася піклуванням про охорону здоров'я населення. І втілюється декілька проєктів про, по допомозі державній медицині у вирішенні проблем по охороні здоров'я.
Лідери політсили привезли до центральної лікарні папір та канцелярські прилади. Зараз вони дуже потрібні лікарям. Привітали й головного лікаря. Поспілкувалися з Іриною Садов'як на тему допомоги установі медпрепаратами та устаткуванням. Володимир Довганюк зазначив, що він готовий до тісної співпраці із медиками.
Самою головною проблематикою в медицині це є заробітні плати. Заробітні плати. Міська, міська <clears throat> влада взагалі мало уваги приділяє медикам. Партія «Удар» Віталія Кличка, якщо ми прийдемо до, до влади, ми прикладемо всі зусилля, щоб допомогти лікарям в їхній заробітній платі, щоб збільшити заробітну плату, щоб збільшилась якась матеріальні, матеріальна допомога для них, щоб люди почували себе захищеними. Від партії «Удар», від Віталія Кличка, і особисто від нього, і від місцевого осередку <clears throat> хотілося б привітати всіх лікарів з їхнім професійним святом, побажати їм здоров'я, наснаги до роботи, вдячних пацієнтів, щоб кожен пацієнт, який, перебуваючи в лікарні, виходив здоровим, оздоровленим.
Акції від «Удару» відбуваються щодня. Подарунки отримають все більше коломиян. Партія Віталія Кличка робитиме це і надалі.